Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кроп, і сьогодні ми поговоримо про те, як збирати персонажів, а саме про ехо. Які ж вони бувають? По-перше, вони діляться на 4 тіри. Перший тір – це зелені ехо, де вони тут у мене ще є. Ось зелені ехо. Далі в нас сині ехо, при прокачуванні яких вже можуть бути підстати, в зелених їх не може ще бути. Сині можна прокачати до плюс 15, далі в нас є фіолетові, їх можна прокачати до плюс 20, і далі жовті, які можна прокачати до 25. І підстатів буде 5 цілих штук. Яким чином це все відбувається? Ми беремо якесь ехо, воно в нас є. Я одне тут підготував, яке треба прокачати. Ось. Ми закидаємо сюди от те, що нам не потрібно. Так, прокачуємо. Ну, я там, наприклад, от до плюс 10 роблю, одразу, щоб побачити певний результат. Далі нам треба натиснути от сюди, нам з'явилося два місця з підстатами. Ми тиснемо сюди і витрачаємо ще один ресурс, тюнер, для того, щоб дізнатися, що ж там будуть за підстати. Можна відкривати по одному, наприклад, щоб не витрачати зайві тюнери, але тоді б навіщо я прокачував його одразу до плюс 10? Ну, ви мене зрозуміли. Можливо, в майбутньому ці тюнери будуть на вагу золота, і тоді вже ми повернемося до того, що варто буде тюнити по одному. Але зараз мені байдуже, я тюню одразу два. Атака та деф. Насправді не так погано, як могло бути. Далі, звісно, мені ще корисний стат відновлення, він мені основний. Тобто я хочу тут, щоб було відновлення, атака відсоткова та атака флет. Це взагалі найкраще, що може бути. Але в нас вже є відсоткова атака, і це вже непогано. Ой, я навіть і не знав, що так можна робити. Опа. Ну тепер і ви теж знаєте, що так можна робити. <laughs> І отак ми прокачуємо наші ехо. Досліджуючи світ, відкриваючи його, ви будете знаходити такі хрестики різного кольору. І от у цих хрестиках вам будуть даватися ресурси для прокачки ехо. Тобто зі звичайних скринь вам такого не дадуть. Де брати самі ехо? Їх можна вибивати з монстрів, тобто ми йдемо, вбиваємо монстра, там є певний шанс, що з'явиться з нього ехо. Ну, мені от не щастить, воно не з'являється. Зараз когось знайду і зроблю, щоб воно таки з'явилося. От ще одна пачка монстрів.
Так, а де моє ехо? Взагалі-то 20% шансу, що вони з'являться, тому це не дивно, що воно не спрацьовує, але могло б і підіграти мені для відео, я не знаю. Так, я телепортувався у місце, де ще можуть бути живі монстри, бо сьогодні я чистив мапу трішки. Так, зараз вб'ємо ось цю групу монстрів, і сподіваюся, що з когось з них таки з'явиться, кажу, з'явиться. От з'явилася така віддзеркалена версія монстра, і при поглинанні вона може випадково бути, ну, різного тіру. Тобто це може бути і зелена, і синя, і фіолетова, і золота. Але це залежить від рівня прокачки вашого датабанку. Зараз перейдемо ще до нього. От мені впала золота, бо на моєму рівні прокачки датабанку може падати або фіолетова, або золота. От де це подивитися? Ось ми заходимо в наш датабанк. В мене зараз він прокачаний на 18. Далі в мене поки що заблоковано, тому що потрібен 40-й рівень аккаунту, щоб підняти до 5-го рівня світу. От, і наразі в мене заблоковано на 18-му. Але, як бачите, в мене експа вже набита, тому як тільки я візьму цей 5-й рівень світу, в мене одразу буде 20-й рівень цього датабанку. Для чого це взагалі робиться? Спочатку у вас перший нульовий рівень датабанку і дроп ехо 6%. Так, дуже маленький. І ви можете вибити лише зелене ехо. Також у вас є ліміт всього-навсього у 8 вартості наших ехо. До речі, я про це не сказав. У ехо є різна вартість, ви, певно, про це вже знаєте. Є вартість 4, є вартість 3 і є вартість 1. Тому на нульовому рівні у вас ліміт вартості 8, але на тому рівні ви ще, ну, майже ніяких ехо не використовуєте, тому це загалом байдуже. На другому вже ліміт 10, у вас все ще падатимуть лише зелені ехо, і на п'ятому рівні в нас з'являється нарешті 30% шансу на синє ехо. Тобто з цих копій монстрів, які залишаються після їхньої смерті, до речі, тут вже шанс 15% на те, що він з'явиться. От ви маєте вірогідність 30%, що це буде синє ехо, і 70%, що це буде зелене ехо. Ідемо далі. На дев'ятому рівні ми вже отримуємо, так, а на восьмому вже отримуємо шанс отримати фіолетове ехо, а на дев'ятому ми вже отримуємо збільшений ліміт, ну, максимальний ліміт наших ехо, який ми використовуємо. Цей ліміт використовувати наступним чином варто. Одягати одне ехо на 4, 2 на 3 і 2 на 1. Є ще варіант одягнути 2 на 4 і 3 на 1, але це можна зробити лише в деяких сетах. Я потім про це розповім Далі. Так от, на своєму рівні 18-му в мене 50% шансу, що це буде золота, і 50% шансу, що це буде фіолетове. Хоча, на мою думку, тут десь 40 на 60, 40 на золоті і 60 на фіолетові. Я не можу це підтвердити, але мені от з досвіду здається, що саме так. І на 20-му в нас тут буде вже 80% шансу, що це буде золоте. І тоді почнеться справжній такий фарм, що можна буде реально бігати світом, вбивати монстрів, вбивати босів, фармити це ехо і таргетно вибивати заготовки, бо інакше це назвати не можна, це саме заготовки ваших ехо. І далі вже, маючи купу ресурсів в майбутньому колись, можна буде крутити ці ехо до нескінченності, поки ми не знайдемо хороше ехо. Ну, наприклад, хоча б ось таке, як на моєму ГГшці. Тут в нас є crit damage, другорядний стат, хоча low proc, атака flat, відновлення, атака відсоткова та heavy attack damage. Ну, в мене трішки heavy attack damage у персонажа є. Звісно, замість heavy attack damage хотілося б, щоб тут було crit rate, ще crit rate, тобто і в базі crit rate. Так, це гра, в якій може бути і в базі crit rate, і в підстатах теж crit rate. Навіщо треба одягати чотирьохвартісне ехо, два трьохвартісного і два одновартісного? Навіщо це робити? Чотирьохвартісне ехо може бути з критрейтовим, критдемеджовим статом та хілом. Плюс до цього усі абсолютно ехо можуть мати деф, ХП та атаку. Наступне ехо, тризіркове. Чомусь мені весь час хочеться сказати чотирьох, трьох і однозірковий. Ну, ви мене зрозуміли. Трьохвартісне ехо, воно може бути на ваш тип демеджу, саме тому в мене обидва ехо на Havoc Damage, тип демеджу мого персонажа. І далі тут може бути ще відновлення. Відновлення десь тут, ну, може бути ще відновлення отут в мейнстаті. Ну і, звісно, ХП, атака та деф. В однозіркових може, в одновартісних може бути лише атака, ХП та деф. Саме тому їх я залишаю найбільше, щоб потім крутити і отримувати, наприклад, ось щось таке. Це майже ідеальне ехо для персонажа. Тут не вистачає лише відновлення останнім статом, але, ну, дефіцит ресурсів, я не можу просто прокачати його, тому воно в мене лежить ось у такому стані недокачаному. Як бачите, на деяких моїх персонажах є навіть синій ехо, тому що я поки що не знайшов вдалої заміни, але, наприклад, у сеті на хіл повний сет важливіший, ніж підстати у ваших ехо. Тому в мене от зібрано що зібралося. Головне, щоб в мене вийшло дуже багато відновлення в неї, якась кількість атаки, щоб вона хілила. Ну і загалом це все, що потрібно цьому персонажу. Здебільшого вам варто одягати на персонажа або повний сет, наприклад, якщо це хавок персонаж, ви одягаєте на нього повний сет хавок, ДД, якщо це ДД. Якщо у вас повний сет не виходить, можна одягнути 2 плюс 2. Другий сет найкраще підходить ось цей, він першим бонусом дає нам атаку. Тобто це в нас атака і ваш елементальний damage вашого персонажа. Другорядний персонаж, наприклад, зараз я взяв Санхуа і з нею бігаю, мені, до речі, дуже подобається цей персонаж. Я про це варто буде поговорити вже коли я розглядатиму своїх персонажів. Я планую зробити відео не по кожному персонажу наразі, тому що поки що повної прокачки персонажа немає, і я не знаю, який персонаж буде сильним, не сильним. Тому я хочу зробити відео просто про свій аккаунт, про тих персонажів, які я вже прокачав, і вже можу щось про них сказати. Такий короткий огляд кожного персонажа з тих, якими я вже встиг пограти. Тому це такий анонс наступного відео, воно буде ось таке. Ідемо далі. Де ж брати ресурси на прокачку цих ехо і взагалі ехо? В нас є місця фарму, воно називається Tacet Field. Тут випадають рандомні ехо, я так розумію, тільки три вартісні та одновартісні. Двох сетів вони можуть випадати або тут, наприклад, в хавок, або на відновлення. Це наразі мій улюблений данж, тому що сет на відновлення потрібен дуже великій кількості персонажів, і хочеться там багато відновлення мати на цих шматках. Тому я хочу їх різні, зовсім різні комбінації цих шматків зібрати. Ну а хавок це для ГГшки, яка в мене головний зараз дамагер на аккаунті. Її здебільшого я і використовую, тому і намагаюся одягти саме її. Тут нам падають експа для ехо, це насправді найголовніше, заради чого я сюди ходжу. І ось ці тюнери, якими ми відкриваємо наші підстати на ехо. Я вам одразу скажу, за 60 вартості смоли це просто, ну, дуже мало. Експи тут дається приблизно така кількість, що можна прокачати в найкращому випадку за 4 дні один ехо. Чи це достатньо, чи ні, ну я не знаю. Якщо порівнювати зі Star Rail'ом, то там це за 2,5 дні фарму можна прокачати одну реліквію. В Геншині десь за 3 дні можна прокачати, але в Геншині можна збирати сірі артефакти у світі. Тут сірі, ну навіть те, що ви збираєте ось ці ехо, нульовими ехо не можна прокачувати. На жаль, бігати світом, збирати ці ехо і сподіватися, що ви їх зілліте в якесь ехо і прокачаєте, то це не той випадок. В цій грі, на жаль, це робити марно і не потрібно. Що ж взагалі тоді робити з цими ехо, які от ви набили? Я, до речі, от пробігся світом, далі обираю тут сорт по Time Added, от, і дивлюся, що вони дають. Отут не деф, тут хпшка, це мені не потрібно, тут деф, це мені теж не потрібно, і отак я відсіюю, ставлю замочки на тих, що мені потрібні. От, наприклад, з цього сету я усі елементальні блочу, з цього сету от у нас атака на атаку, звісно, я теж залишив, тут хпшка з хілсету, це теж може бути корисним. Ну, як ви бачите, я ставлю замочки на всі ехо, які мені можуть в майбутньому знадобитися. Усю решту ми йдемо в датабанк і перекрафчуємо ось таким чином. На рандомні, тут деф з атак сету, це нам не потрібно. Далі йдемо. Атака з Глаціо, нехай буде, може знадобитися. Далі в нас деф з електро. Якщо ви збираєтеся Юан У одягати в електросет, я його вже з електросету перевдягнув, але якщо ви збираєтеся в нього одягати, то шматки з електросету, звісно, можна залишати. Ось це фіолетовий з сету на відновлення, на відновлення. І я буду таке залишати про всяк випадок, тому що це може знадобитися. Так, вірогідність є, що це може знадобитися електро з хавоку, на жаль. От, йдемо далі. Ось зливаємо, так. І таку процедуру ви будете періодично робити. О, Aero Zero, Energy Zero. Ось це може знадобитися, тому що є така дівчинка, як Ян-Ян, і в мене зараз думки зібрати її саме в аеросет. І в цьому випадку мені може знадобитися на відновлення ось ця штучка з цього сету. Тому я поки її залишаю. Не впевнений, що я буду це робити, але поки в мене такі думки є. Як ви розумієте, отримати щось з цього рандомайзеру <laughs> вкрай важко, тому сильно сподіватися на це не варто. Але чому би ні, вам все одно кудись ці ехо потрібно злити. Краще злити їх от сюди. О, Energy з хілсету, оце круто. О, все, в мене закінчилося ехо. Що ж робити ще можна з нашими ехо? Я вам сказав, що фармити можна в данжі лише три вартісні та одновартісні, але чотирьохвартісні нам теж десь треба брати. Для цього треба ходити на босів. Наприклад, ось цього боса, цього боса, ну і так далі. Так само і на двох тижневих босів, от, наприклад, на цього. Я періодично на них ходжу, як бачите, там в мене стоїть waypoint, я приходжу сюди, от в нас тут Бел мене вже чекає, хоче зі мною потеревенити, ну чи я з ним хочу. Він так страшно кричить. Зараз заряджаємо наше інтро. Бум! От негідник.
Stay behind me. Frozen blockade. You stay back.
Ну ні, ні.
От, перемикаємося. Бем-бем-бем. Активували. Бем-бем-бем. І немає. І не впало. <laughs> Так, отут нас не впало. І отак я лечу на іншого боса, який мені потрібен, наприклад. Бем, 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 бем. Ну куди ти там? О, в мене закінчилася вже ця.
One with the sound.
Так, вбиваємо його. Бем, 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 бем. Absorb. О, золоте. Так, дивимося, що ж там впало. Heal бонус. Однак, є один трюк, який можна використати для фарму Дрімлесу. Можна полетіти до боса, якщо це ще не пофіксили, не знаю, чи будуть вони це фіксити. От ми залітаємо до боса і обираємо fight з босом 40 рівня. Вбити такого боса, звісно, набагато простіше.
One with the sound.
Але з неї так само з'являється її копія. І вона може бути... Ну, вона може бути, повірте, вона може бути золотою. Далі ми просто виходимо звідси. Добре, зараз зроблю кілька ранів для підтвердження. Так, і цього разу... От, бачите, золоте. А, тільки не можна подивитися, точно забув. Не можна ж подивитися, поки ви знаходитеся в цій залі. От ми виходимо і дивимося, що ж там впало. Оп, healing бонус. <laughs> Так, два healing бонуси мені впало. Ну, давайте ще перевіримо. Давайте на ще одного боса сходимо. <laughs> Ну, цей бос мене не любить. Він взагалі мені ні падати не хоче, ні давати золоте ехо. До речі, я його ще золоту версію ще не вибив. <laughs> Далі ще цікавий момент. Ви часто запитуєте, чи варто витрачати ресурси на прокачку незолотих ехо. Як ви бачите, я це роблю. Чому я це роблю? Тому що я хотів отримати максимально доступну ефективність у той момент часу, коли я хотів пройти якнайшвидше там безодню, ну, наявний найскладніший контент. От, і я прокачував усе, щоб просто, наприклад, тут мені важливо сет закрити, тут теж важливо сет закрити. Тут я не зміг зібрати 2 плюс 2, і в мене плюс-мінус вийшло full set теж зібрати. Я спробував це зробити. От, тут в мене теж full set, тут теж full set. Здебільшого я намагаюся, як бачите, збирати full set, хоча ось тут він слабенький на данжін в мене. Ну тут зараз не та зброя, от такий собі сет на данжін, ну плюс-мінус щось. Тут теж в мене, як бачите, не супер. От тут теж, ну, в мене лише ГГшка досить сильна, тому що я їй викрутив ось цю зброю.
От. Вирішив викрутити стандартний банер. Ну, про це я вже розповідатиму в наступному відео, тому таке вже. Далі, щодо сету. Яким чином взагалі збирається сет? Вам потрібно мати усі різні ехо, ну, щоб вони не збільшували, ну, не були в сумі більшими за 12 і були всі різними. Тому що якщо ви одягнете, наприклад, два однакових, от я, наприклад, одягну ось цей, то це скаже вам, ехо не можуть бути однаковими. От я одягнув інше ехо і в мене розбився сет. Тому самі ехо мають бути різними. Наприклад, у мене є ще один Хавок пес, але я не можу його одягнути, тому я одягаю ось цього. Хоча тут досить хороші роли, я буду складно його замінити загалом. Далі щодо можливості зібрати з двома четвірками сет. Ця можливість є, наприклад, у сетах Хавока, тому що тут є два чотирьохзіркових різних ехо. І я, наприклад, можу замість ось цього ехо його прибрати, одягнути ось це ехо. А, я поки не можу, треба ще зняти ось це. От, і замість цю сюди засунути, наприклад, одиничку якусь. Ну, ось цю, ні, цю не можу, ось цю можу. От, і я так само закрив сет, але в нас вартість вже 11 з 12. Тобто це не повна ефективність, скажімо так. Але що я отримую натомість? Дуже багато критів. Я, наприклад, можу взяти сюди критрейтового боса, а сюди критдемеджову базу боса. І таким чином збільшити суттєво показники критів свого персонажа. Так, я втрачу Havoc Damage, але якщо це буде персонаж, який різними сурсами розганяє собі цей множник, то така збірка на ньому буде більш ефективною, ніж класична 4 плюс 3 плюс 3 плюс 1 плюс 1. Так, варто повернути усе назад. Далі, щодо скіла, який використовується нами на літері Q. Це наше Ехо Skill. Ось він тут в нас написаний. Від тіру самого ехо він посилюється, тобто чим вища рарність нашого ехо, тим більший множники тут відсоткові нашого ехо демеджу. Використовується він наступним чином. От ми, ну зараз він віднов, ну давай ось цей. Тут в мене БЛ. Він на 3 атаки по нам зменшує шкоду вдвічі і додає нам 10% демеджу. Як ви бачите, от у мене на другому персонажі також є БЛ. Я поки що рейчу його найбільше, тому що він допомагає виживати у файтах з голограмами, наприклад, чи з дуже високорівними супротивниками, які просто вас можуть шотнути. Завдяки Белу вас вдарять не на full HP, а на половину, наприклад, ну чи на чверть. І ви зможете значно довше не помирати, скажімо так. Домашнє ехо – це, наприклад, ось В ГГшки в нас ось таке ехо. Самі ехо є різні, але поки що ось цей Dreamless мені подобається найбільше. Ще мені казали перевірити, наскільки ось цей прикольний, зараз подивимося, як це виглядатиме. Так, він ще відновлюється. Треба якась ціль, щоб було на кому це використати. Так, увімкнули. І що, воно двічі оце задамажило і все? Щось мені не дуже сподобалося. Воно двічі задамажило, і що це все? Серйозно? Summons Mech to attack an enemies, Mech waste. Щось дуже дивне. Не знаю, як це працює. Повертаємо назад. Що ж, гадаю, це уся інформація про ехо, яка вам може знадобитися. Сподіваюся, я згадав саме все. Далі я планую зробити відео про своїх персонажів, тож чекайте його, воно, сподіваюся, буде цікавим. Але я хотів би все ж спочатку ще раз сходити у безодню, тому, можливо, це відео буде трохи пізніше, під кінець наступного тижня. Подивлюся по ситуації, як в мене все буде відбуватися. Що ж, дякую вам усім за увагу і до нових зустрічей! Бувайте!